Вітаю тебе! Сьогодні запрошую вас у медитацію активація вашого серця. Закрийте ваші очі, зробіть глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих і видих. Налаштуйтеся. І саме зараз подумайте про один ваш намір, самий бажаний. Саме те, чого ви так давно хотіли. І зараз я хочу, щоб ти сфокусувалася на стані, що це вже в тебе є. Бажаний дім, відношення, кохання, дружба, діяльність. Будь-який самий твій бажаний намір в тебе вже є. Саме зараз. Ти живеш із ним, ти прокидаєшся щоранку в своєму будинку, в своїх стосунках, в своїй діяльності. Все те, що ти собі забажала, вже прийшло до тебе. Відчувай це кожною клітинкою свого тіла. Відчувай це своєю душею, що це вже в тебе є. Це твоя норма, це те, чого ти варта. Варта без умов, без лімітів. Ти варта цього по праву свого народження. І саме зараз уяви, що в додаток до твого бажаного тобі додають іще здоров'я, любов до Всесвіту і від Всесвіту, втіха, добробут.
І уяви, як ти знімаєш своє взуття і йдеш босоніж по землі. Ти відчуваєш биття землі, її життя, її ритм. Ти зливаєшся із ним і стаєш із землею одним цілим. Ти і є земля, ти і є її ім'я, її природа, її серце, її душа. Як пізнаєш ти її, так пізнаєш ти і себе. І прямо зараз подивися на всі слої землі, немов на торт, який розрізала на день народження. І кожен цей шар, прошарок має свою глибину, свою силу і слабкість. І ці шари, як сім кольорів радуги. І саме зараз подумай про свій колір. Той, який зараз резонує з тобою. І пірни саме у цей прошарок землі. Я запрошую тебе дослідити, як маленька дитина дивиться на все навколо. Подивися, що там. Саме тут ти знайдеш великий костьор. Цей вогонь, який не причиняє болі, це вогонь зцілення. Займи своє комфортне положення біля цього вогня. Уяви, як очищається все, все негативне, з чим ти прийшла. Зцілюються твої згади, спогади, твоє минуле і майбутнє, зцілюється твоє сьогодення. І через цей вогонь розпалюється твій вогонь всередині тебе.
Відчуй, як він резонує, і як цей вогонь наповнює тебе теплом, радістю, втіхою і дає тобі іскорку для творіння, іскорку для служіння, іскорку для любові. Цей вогонь заповнює всеціло твою душу, заповнює її повністю своєю любов'ю, своїм жаром, своїм теплом, наповнює тебе всеціло енергією творіння, ігривості, щирості, радості, близькості. І ти починаєш збільшуватися в розмірах. Ти стаєш більшою, і ще більшою, і ще більшою. І твої очі починають сяяти, немов дорогоцінні каміння, кристали, алмази, діаманти. Вони лиш підсвічують твою кристальну красу, красу твоєї душі. Цей вогонь всередині тебе запалює тебе, пробуджує твою пристрасть, твої бажання, твої радості, твої задоволення. Ти відчуваєш всецілу наповненість. І саме в цьому стані можеш побути іще. І коли будеш готова, зроби глибокий вдих. І під час видиху можеш відкривати свої очі.